Вітання. Ну що, продовжуємо будувати історію київського клубу і нарешті ми підкралися до Ліги Європи. Зараз будемо продовжувати катати перший матч у нас з турецькою, так, чи що це за команда. Ну, будемо намагатися пройти далі. Дивимося, що у нас. Що, о, кого це? Царенка хочуть купити? Ого, так дешево. Та ну ви що? Так, а тут? А, це оренда. Чи він вже поїхав просто? Ну окей. Що у нас тут, а? тридцять років. Чого нам тільки стариків? Я якщо буду купляти когось за тридцять, це буде якась, ну, легенда. Ну, для мене. Ой, молодчина, Омерагіч, хорошо, добре. Знов на Боженіка. Боженік бачить там Бекхема. Бекхем. Непогана передача, до речі, від Боженіка. І тепер подача від Бекхема, удар!
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла.
Треба його підключати. Назаренко, бачимо, там Шапаренко забігає. Забігає Шапаренко, Боженіку на удар! Молодчина, Сапуга запресингував. Це дуже нам допомогло. Ще раз туди. Там Назаренко забігає! Назаренко удар! Пробиває просто в руки воротарю. Дуже поспішив, можливо, треба було прийняти м'яч. Але з таким рахунком, ну це вроді би дуже мало, ні? один нуль. Бущан, хух, Бущан на місці, добре.
Number seventeen. Number sixteen.
Туди, на Боженіка, Боженік, давай, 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 сам, сам, сам. Удар! Стійка, боже, Боженік, я думав, буде вже другий гол. Що ж так не вийшло, га? Пашко, подача! Там сам Боженік, удар! Закінчується матч. Ну, тут можна було дати кутовий і ще завершити, але закінчується матч один нуль. Добре, що перемогли. Я розраховував більше наклепати, але дивимось на, стат... на статистику. шість ударів, чотири в площину. Ну, ми переграли, але один нуль, ну come on. Ух, як Лівер з Байером, гляньте, тягалися там один нуль. Але Байер вдома поступився.
Тимчик із капітанською пов'язкою. Стадіон в Олександрії зроблений, як завжди, гарно, мені все подобається. Шапаренко. Простір. О, хух. Там що там? Там Царенко. Царенко не дістається до м'яча Царенко. Але відбирає, відбирає! Тут на Боженіка треба! Це реально. Бекхем. Бекхем подача! Боженік там сам виходив уже! Ой, як гарно показав Бекхем, як можна подавати. Царенко. На Шапаренка удар! Шапаренко влучає в Боженіка, боже. Не його день. Сьогодні просто не його день. Сапуга обіграє футболіста Олександрії, але не вдається втекти. Далі Бекхем, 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 доганяй, давай подача! Боженік удар! Ого. Так, у нас ще є трошки час, часу. Якщо ми постараємось. Волошин. А хто там? Ванат таку гарну передачку дав? Опа!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Безкінечність любові, безкінечність любові, безкінечність.
Ось спрацював наш козир Волошин. У нас Волошин — це наш козир. Ви викупаєте? Просто чувачок тільки вийшов, перший дотик до м'яча і просто Волошин. Ванат наш козир. Закінчується матч, рахунок один один, ми знов втрачаємо бали. Ого, ми стільки балів уже втрачали, що це просто жах. Ми так гарно грали і нічого не змогли зробити. Якщо ж Шахта виграв, да, чотири два, у нас немає вже шансів на перше місце. Ну, мені так здається.
На п'ять балів Шахта попереду. Хоча, хоча, можливо, є шанси, якщо ми виграємо Шахту. Але, come on. Як не допустити цього збільшення цього розриву, я не знаю по балам. Вакулу хочуть нам продати. Що там, когось в Андерлехт? А Шахта, мабуть, більше на чемпіонат зациклилась, ні? Сироту забирайте. Забирайте, Андерлехт, ви хороша команда. А ми трошки грошей заберемо. Вакула, так. Та ну, я не знаю. двадцять п'ять років. Швидкість має, дріблінг має. А ну, чи луч, чи краще він буде за Пашка, чи ні? Надо ще й порівняти із Бекхемом теж. Ну, за Бекхема то ясно, що кращий. Та й, мабуть, і за Пашка. Угу. Але Пашко ще молодий, вісімнадцять років. Ну, побачимо, поки не треба. Давайте ми виграємо все ж таки ще один матч в Лігі Європи. Пройдемо далі. Надіюся, пройдемо далі. Дивіться, Олександрію ми не могли обіграти. Десяте місце.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Зацінимо з вами стадіон. Це теж така команда, яка може нас виграти.
Everyone, please welcome our players.
Ну все. Я налаштований. Поїхали. Боженік, попадай по воротам. Боженьки, хлопці, ви що там падаєте? Ну, зациклюємося зараз на Лізі Європи. Удар Бущан рятує наші ворота. Ну що, готуємося? Був удар, який удар гарний! Майже-майже забив. До речі. Шапаренко, Шапаренко, бачимо Назаренка, Назаренко з м'ячем заходимо в штрафну, ну, туди. Ну, що ж це таке, воротар так засейвив ідеально просто свою, свої ворота. Чудово виконує свою роботу.
Сапуга. Давай з ударом. Перший удар від київлян. сімдесята хвилина, в нас перший удар нормальний. А що, як вони хочуть? Вони теж хочуть пере- перемагати, теж хочуть проходити. Всі команди можуть показувати, якщо захоч... захочуть гарний рівень. Сапуга. Гарно київляни розіграли. Давай, Сапуга з ударом! Боже, молодчина, гарно пробиває, але ворот... Бекхем! Кутовий, кутовий заробляє Бекхем. Давайте зробимо заміни. До речі, оце стандартів теж виходить інколи забивати. Це що? А, а кутовий чи... О, кутовий, добре. Так, давайте Бекхема на подачу. Подача. Боженік пробиває просто в руки воротарю. Так, чисто для статистики. Попов. Туди далі. Боженік там сам. Ну віддай, віддай, віддай. Бражко, Бражко, далі віддай. Удар! Просто. Там Бражко забігав сам, дивіться. Бражко вже... Ну, давай пас, давай пас, старий. Ну що це таке? Там Пашко міг би забивати. Андрієвський. Простріл кутовий. Ага. Не дають нам кутового. Ну добре, нуль один. Андрієвський молодчина нас рятував. Хоча ми і так нічого не втрачали, але все ж таки перемогли. Перемога — це дуже-дуже важливо. шість ударів, п'ять в площину. Ну це в другому таймі ми награли стільки. Все, ми проходимо далі, я вас вітаю. Готуємося ми до дербі. Нам треба шахту виграти. Ми маємо обіграти Чорноморець, щоб бути більше налаштованіше до Шахтаря. Тоді гравці, якщо ми зараз виграємо, гравці будуть налаштовані, їхній е, рівень настрою буде вищий. На-на-на-на-на-на, воу-воу. Воу-воу. Гарно, гарно придумали. Ну ми зараз другим складом, ох, будемо розривати Чорноморець. Це як правило, якщо я основу не випускаю, то вони по-любому виграють. Ванат. Там Назаренко сам. Давай з ударом. Єсть удар, Назаренко не влучає по воротам, але пробив молодчина.
А ось і проблеми. В нас удар від гравця Чорноморця Нещерет рятує ворот. Ну там дійсно там складно було не врятувати. Стільки місця, стільки простору. Тому він мусив. Дячук. Назаренко. Чого стоять дивитися так довго на м'яч, я не розумію. Там що, кіно? Ой, Бражко молодчина. Можна виконати, до речі, удар, якщо вийде. Або Пашко пробиває!
Текла, текла, та й висохла степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро.
Царенко, Царенко, дальній удар від Царенка. Ой, як гарно. Знову Царенко. Віддає непогано на Назаренка. Назаренко трошки вище в центр. Бражко удар! Ще раз.
О, курва!
Стійка. Нам головне не пропустити. Нам треба перемогти хоча б мінімально. Реально в шоці. Як? Просто я, як? Я, ну пару хвилин осталося, ну докатати собі. А нічого не виходить. Пашко ось не може обіграти, втрачає м'яч. І знов вони мене нервують. Це що за фішка така в цьому футболі, я не понімаю. Довести гравця до сказу чи що?
Four added minutes has been indicated.
Дивись. Диви, що робить. Ногами не перебирають чомусь, я не розумію, хлопці. Ну, ми не виграли перед дербі. Ми втратили свій шанс і, можливо, ми вже й не виграємо цей чемпіонат в цьому сезоні. Да. один один рахунок. На останніх хвилинах Чорноморець відігрався. Ну як? Ви серйозно?
And it's ended honest even today. A big
Шахта все виграє і виграє, виграє і виграє. Просто віддаляється.
Хм. Не, ми не змогли отримати перемогу. У нас тут... Да, нічого страшного, ми привикли. Це буде тяжкий матч. Отак от скажемо. Ми готовимося. Ну що, я вас чекаю в наступному випуску на дербі. Подивіться, що нас взагалі очікує. Просто сходу дербі із Шахтою. Я не знаю. Далі Аталанта, одна восьма Ліги Європи. Аталанта, Оболонь, знову Аталанта. Жах. Це просто жах, друзі. Тому побажайте нам успіху, а я бажаю вам успіху. І всього вам найкращого. Дякую за перегляд. Бувайте здорові.